Нікіта Када́н – український художник з Києва. Працює в медіа скульптури, інсталяції, живопису та графіки. Член мистецької групи «РЕП» та кураторської спільноти «Худрада». Нікіта завершив відділення живопису Національної академії мистецтва та архітектури у дві тисячі сьомому році у Києві. За свою персональну виставку «Камінь б'є камінь» дві тисячі двадцять першого року Пінчук Арт-центр отримав Шевченківську премію у дві тисячі двадцять другому році. Початок мистецької діяльності Кадана припав на часи Помаранчевої революції. Бажання молодого покоління художників до розбудови мистецьких інституцій і транслювання активної позиції через творчість накладається на хвилю громадянської активності у суспільстві. Це зумовлює проблематику багатьох творів Кадана. Серія «Скалічний міф» є частиною тривалого циклу, в який також входять серії «Хроніка», «Гілка», «Погром», присвяченого відтворенню у великих графічних роботах свідчень злочинів сталінського та нацистського режимів в Україні у тисяча дев'ятсот тридцятих – сорокових роках. У роботах відтворюються фотографії львівського погрому тисяча дев'ятсот сорок першого року та серії ілюстрацій Бруно Шульца «Книга ідолопоклонництва». Бруно Шульц – це польський художник єврейського походження. Він загинув у гетто Дрогобича у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Копіюючи історичні документи, Када́н реактуалізує обговорення складних тем з історії України. У цій серії він зводить свідчення двох протилежних сторін. Фотографії нацистських офіцерів резонують з малюнками їх жертви. Художник звертає увагу на схожість світлин до зображень фетишистських ігор з книги ідолопоклонництва. Та вони, скоріш, здаються темним викривленням графічних робіт Бруно Шульца.